Я буду застосовувати спецзасіб.
Хочу забрати чоловіка, який знаходиться, у нього є відсрочка.
Включила камеру.
Ну, ви самі до
Да я
Вони хочуть його
цього доводите.
прямий ефір.
Я зараз буду задавати
забрати.
Для чого?
балон. Це все буде законно.
Так хорошо, ви ж мене дергаєте, в чому проблема?
Поможіть! Ми показуємо, вони кажуть
Руку за спину.
В смысле, то в мене воно рука за спиною.
ні.
Другу руку за спину.
Що друге? Так мене не
Кажуть ні.
Що
пускають.
Другу руку за спину.
що?
Поліція.
Ви чуєте? Та показуйте.
Показуємо без різниці.
Чекайте, що є відстрочка, чого ви його трогаєте?
А. А, щас.
Тим більше при дитині при малій. Що ви творите?
Що? Та я не можу,
Ви,
Я не дам.
де він?
Що ви проти себе людей і народ налаштовуєте, хлопці?
за- ви там за одне окажетесь, ви просто зараз до цього доведете, що буде вам гірше.
Ми з адвокатом будемо.
Та йдіть до адвоката, йдіть, хорошо, я ж ніхто не проти.
І ще раз кажу.
Руку за спину.
Давайте повістку і чекайте його, що ви творите?
Ні.
Блядь, телефон кидаю.
А чого ви знімають на камеру?
Снимай, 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 снимаю.
Що творять, диви, блядь?
Ідіоти!
Та що ви робите?
Ну що, блядь?
Что ты делаешь?
Тварі, блядь! Тварі, диви, що роблять, блядь!
Руку за спину.
Нічого я не буду, ви що гоните, я мою жінку б'єте, блядь.
Варіант затримання.
Алло, нахуй. А, що ви творите?
Руку за спину.
Ви що, блядь, подуріли?
Руку за спину.
Я не буду нічого ніякі руки, алло, парні, що ви творите, блядь?
Будьте! Будьте ви, сука, прокляті, ваша сім'я всі!
Ніякі руки за спину не буду, нормально надо якось.
Які вещі робите?
До вас нормально, ви не хочете по-нормальному.
Що нормально, що нормально? Ми що, щось погане робили?
Блядь!
Що ви творите?
Тварі, блядь! Сука!
Ви взагалі не маєте права забирати.
Ну то хорошо, що ми
Таке щось, парні, алло.
Ви взагалі неофіціально.
Тварі ви!
автомобіль до себе там окажете.
Вас після війни з вами розберуться потім.
Таке.
Бери трубку!
Вас будуть судити.
Ви добровільно присядете?
Силу не
Забирайте жінку з собою, чого
Не трогайте людину, ви що?
Дитина, воно мала, блядь, воно мала дитина, блядь, що ви робите, блядь?
Людолови прокляті. Людолови.
Тварі, сука,
Вас забули послухати.
Та спитай у мене.
я вам показала!
Спитайте у
Йде
Я вам
мене.
черга.
показала!
Що що?
Йде черга.
То йде черга, то ви мене лякаєте чи погрожуєте?
Щас Назар буде.